І до наступної доповіді запрошуємо професора Наталію Чернюк, доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри внутрішньої медицини номер один, клінічної імунології та алергології імені Нейка Івано-Франківського національного медичного університету. Прошу, пані Наталя.
Добрий день, шановні колеги. Сьогоднішня доповідь моя буде присвячена досить актуальній проблемі, з якою зустрічаються, напевно, в своїй клінічній практиці лікарі багатьох спеціальностей, а саме хронічній кропив'янці. Це досить специфічні пацієнти, які потребують, напевно, більшої уваги, ніж інші, потребують від лікаря максимального клінічного мислення, тому що погляди на ці захворювання є різні. І зараз ми зупинимося на цих моментах з акцентом на аутоімунних механізмах. Отже, хронічна кропив'янка. Безумовно, ми спостерігаємо зростання поширеності даного захворювання, і це пов'язано не лише з тим, що це є мультифакторне захворювання, не лише з тим, що має значення коморбідність, а й з тим, що є фактори екзогенні, які також можуть бути тригерами цього хронічного, цієї хронічної патології. Ну і, безумовно, значення аутоімунних розладів у патогенезі хронічної кропив'янки вивчається останні приблизно п'ять-сім років, і дуже говорять про це активно. А також є ще такий момент, що хронічна кропив'янка може поєднуватися з аутоімунними захворюваннями, тобто коморбідність так звана. Ну і, безумовно, це потребує такого мультидисциплінарного підходу, не тільки лікаря-алерголога, сімейного лікаря, але і дерматолога, ревматолога, імунолога і так далі. Ой, я не то натиснула. Пробачте. Тому до кого звертаються такі пацієнти, відомо, що перший лікар першого контакту – це сімейний лікар, який їх виявляє і вирішує їхню подальшу тактику або маршрут подальший, як тепер модно говорити. І вирішує питання, чи відправляти до алерголога на більш детальне дослідження, а може і сам вирішити, до якого вузького спеціаліста по певним критеріям відправити такого пацієнта. Алерголог, безумовно, проводить вже більш детальне алергологічне дослідження, ну, але є і той фармацевт, який знаходиться посередині, до якого, на жаль, ще звертаються наші пацієнти, які не хочуть оформляти електронне направлення, а швидко мати допомогу. Це більше стосується, безумовно, гострої кропив'янки. Ми маємо, знаємо, що протоколи не завжди встигають наші за рекомендаціями, тому орієнтуємося на міжнародні рекомендації, це відомі, які стосуються хронічної кропив'янки як у дорослих, так і у дітей. Ну і які бувають кропив'янки? Це ми знаємо, що є гостра і хронічна, в свою чергу хронічна поділяється на спонтанну і індуковану. І сьогодні ми зупинимося саме на хронічній спонтанній кропив'янці.
Отже, хронічна спонтанна кропив'янка характеризується наявністю пухирів, це є основний елемент, а також ангіонабряку, або з ним, або без нього можливі варіанти, які турбують пацієнтів більше шести тижнів. Вони можуть бути рецидивуючі, може наступати спонтанна ремісія через деякий час, в середньому один-п'ять років, у деяких пацієнтів через десять років. І отой лікар, який останній того пацієнта побачить, у якого, можливо, це співпало і наступила так звана спонтанна ремісія, напевно, буде для нього найкращим, тому що вони ходять до дуже багатьох спеціалістів і часто розчаровані. Основні характерні ознаки пухирів ми знаємо, що вони мають поверхневий набряк, оточений зоною рефлекторної еритеми. Крім того, характерний свербіж і така ефемерність, швидкоплинність. Вона є таким критерієм, який характеризує кропив'янку, тобто окремі елементи зникають до двадцяти чотирьох годин. Якщо це вже більше, ми можемо думати про якісь інші патологічні стани, які маніфестуються подібно до кропив'янки. Коли ми <clears throat> говоримо про ангіонабряк, то це тут буде, до, по-перше, це буде набряк глибоких шарів дерми, підшкірної клітковини, слизових оболонок, і вже розрішення відбувається повільніше, тобто тут вже не двадцять чотири, а до сімдесяти двох годин. Які основні моменти? То, що може бути спонтанна ремісія, ми вже говорили, від одного року до десяти, у вісімдесяти відсотків це до року можливо, у десяти відсотків може бути більше п'яти років. Але необхідно все одно проводити оцінку активності кропив'янки, повторну оцінку ми, залежно від того, який крок лікування, це два-чотири тижні, шість місяців, а потім що дванадцять місяців ми повинні би контактувати з таким пацієнтом. Дослідження проводилися дуже активно ще з дев'ятнадцятого року щодо патогенетичних аспектів кропив'янки і пов'язували хронічну кропив'янку з аутоімунними механізмами, а зокрема з наявністю тиреоїдних, нуклеарних та інших аутоантигенів, які приєднуються до аутореактивних імуноглобулінів і, і стимулюють відповідно дегрануляцію опасистих клітин. Крім того, доведена мультифакторність хронічної кропив'янки, і, зокрема, також активно вивчалась і авто, автоімунність, і запалення, і дисбаланс в системі оксиданти, антиоксиданти, і це є надзвичайно важливим в патогенезі даної, даного захворювання. Коли говорити про етіологічні чинники і супутні захворювання, то оті перші, про які тут вказано, харчові алергени, медикаменти, вірусні, бактеріальні інфекції, безумовно, вони більше є етіологічними чинниками гострої кропив'янки. Однак, наприклад, деякі медикаменти, зокрема нестероїдні протизапальні препарати, можуть бути тригером у хворого з хронічною спонтанною кропив'янкою.
Крім того, інгібітори А П Ф, ми вже знаємо, що вони можуть провокувати розвиток ангіонабряку, і у пацієнтів, у яких вже в анамнезі був ангіонабряк, особливо у жінок, не рекомендується починати лікування саме з інгібіторів А П Ф, якщо є артеріальна гіпертензія. Ну і ендокринні захворювання. Активно вивчається аутоімунний тиреоїдит, поєднаний з хронічною спонтанною кропив'янкою, і системні захворювання сполучної тканини. Тут є два варіанти. Можливо, що кропив'янка є такою маніфестною першою ознакою, наприклад, системного захворювання сполучної тканини. А є інший варіант, коли вже є діагностоване, верифіковане захворювання аутоімунне, і на його фоні розвивається кропив'янка. Які ж є потенційні біомаркери або предиктори більш тривалого перебігу? Ну, безумовно, це високий рівень загального імуноглобуліну І, високе значення С-реактивного білка або протеїну, шкірний тест з автологічною сироваткою позитивний, антитіла до пероксидази щитоподібної залози і високі значення трьох інтерлейкінів – це сімнадцятий, тридцять третій і тридцять перший. І от саме тридцять перший пов'язують з наявністю такого резистентного свербежу, тобто не так щодо ем, наявності пухирів, як щодо свербежу. Ну і окрім того, предиктори більш тривалого перебігу – це є поєднання хронічної спонтанної кропив'янки з хронічною індукованою кропив'янкою. Таких пацієнтів складніше лікувати, і поєднання кропив'янки з ангіонабряком. В чому ж полягає діагностика таких пацієнтів? Ну, як будь-якої патології, це ретельний збір анамнезу, далі йде фізикальне обстеження, лабораторні, і при хронічній кропив'янці, ви вже це знаєте, на відміну від гострої, гостра кропив'янка не потребує обстежень, це самоліквідуючий стан, і він потребує тільки симптоматичного лікування. В окремих випадках, коли є харчова алергія або є непереносимість нестероїдних, тоді можна індивідуально робити більш ширше обстеження, але гостра не потребує. А ось базові лабораторні обстеження у пацієнтів з хронічною кропив'янкою – це загальний аналіз крові з формулою, це реактивний білок, загальний імуноглобулін І і анти-Т П О, імуноглобуліни класу G. І ось зверніть увагу, що у подальшому, тобто ці базові ми робимо, але у подальшому ми можемо розширювати спектр досліджень, але це індивідуально, персоніфіковано до кожного конкретного пацієнта, залежно від того, які будуть скарги, залежно від того, які ми виявимо дані при фізикальному огляді. Ну, на етапах алергологічного обстеження не буду зупинятись, їх є три, другий, третій тепер об'єднали, цим займаються алергологи. І, відповідно, залежно від того, що ми шукаємо і які клінічні симптоми пацієнта, проводять дані етапи. А ось алгоритм діагностики хворого з хронічною спонтанною кропив'янкою. Зверніть увагу, такі цілі, як підтвердження діагнозу і виключення диференційних діагнозів, це дуже важливо.
Виявлення основних причин. Це дуже складний такий пошук, і в цьому випадку, напевно, лікар може навіть бути в ролі медичного детектива, тому що пацієнти, а переважно це пацієнтки, вони приходять вже після багатьох лікарів, отримували різні ліки і приходять, наприклад, до вас як до лікаря, який має за один візит визначити причину. Тому ми маємо пояснювати нашим пацієнткам чи пацієнтам, що причину не так просто знайти, інколи її не можна знайти, але все одно шукати треба, перш ніж переходити по лікуванню від кроку до кроку. Тому просто з ними треба говорити, що це процес хронічний, але в процесі лікування, детального збору анамнезу, можливо, щось упустили в перш, при перших візитах, ми причину все-таки намагаємося шукати. Ну і моніторинг активності кропив'янки. У нас є спеціальні шкали, шкала активності кропив'янки, яку оцінюємо впродовж семи днів. Є такі пацієнти, які люблять це заповнювати і потім приносити. Вони зайняті. Тому що, уявіть, кожен день рахувати на собі кількість елементів, це не кожен може пацієнт. Тому, тому інколи це і треба. І є мобільні додатки, не всі вони адаптовані щодо визначення активності і динаміки симптомів, але вони існують. Хронічна спонтанна кропив'янка та коморбідні стани. Як я вже говорила, є два варіанти. Перший – це аутоімунні захворювання. Зверніть увагу, діагностують після діагнозу хронічної спонтанної кропив'янки. Це в середньому біля сімдесяти п'яти відсотків пацієнтів. Крім того, є фактори ризику, такі як жіноча стать, сімейний обтяжений анамнез, генетична схильність. І другий варіант, наприклад, хронічна спонтанна кропив'янка виникає у пацієнтів з уже верифікованим діагнозом аутоімунного захворювання. Ну і у десяти-п'ятнадцяти пацієнтів відбувається часто, коли ми починаємо збирати анамнез, то є і фактори, які індукують, і в той же час може виникати спонтанно, коли ці фактори усунені або не діють, тобто поєднання. Отут є е, випадок, коли складніше їх лікувати. Це відомі нам аутоімунні типи хронічної спонтанної кропив'янки, перший і другий бі-тип, і є тригерні фактори загострень. Як я вже говорила, це нестероїдні протизапальні препарати, гістаміноліберуючі різні речовини, а також стресові фактори, що зараз також активно впливає. І ось щодо проведення диференційного діагнозу важливо такі моменти. Це, напевно, більше для сімейних лікарів і для, ну, і для лікарів будь-якої спеціальності, які дерматологи, які мають контакт з такими пацієнтами. Значить, нетипові шкірні елементи. Це окремі пухирі зберігаються більше двадцяти чотирьох годин. Вже ми можемо замислитись. Відсутність свербежу, можливі Після зникнення пухиря можливі гіпопігментації, гіперпігментації шкіри, екскоріації. Тобто це вже нас буде наштовхувати оця поліморфність висипу на думку, що тут треба проводити дифдіагноз. Далі, тривале збереження ангіонабряків більше сімдесяти двох годин. Фотосенсибілізація, алопеція, відсутність свербежу вже говорили, відчуття печіння шкіри, епізоди підвищення температури, артралгії, міалгії, гепатоспленомегалія і, оце цікаво, відсутність відповіді на антигістамінні препарати. Повірте, досить високий відсоток пацієнтів, які є рефрактерними до антигістамінних препаратів. Ну, <clears throat> перепрошую. Ну і випадкові лабораторні знахідки, лейкоцитоз, лейкопенія, які проводяться вже при первинному обстеженні, підвищення ШОЕ, тобто загальний аналіз крові, може бути підвищення С-реактивного протеїну і виявлення антитіл в окремих випадках. І хочу представити такий клінічний випадок. У нас пацієнтка була сорока двох років, яка з анамнезу відомо, що звернулася вперше до сімейного лікаря зі скаргами на висип на шкірі обличчя, рук, ніг, швидку втому, виражену загальну слабкість. Вона самостійно до того приймала антигістамінні препарати впродовж п'яти днів, однак результату не було. І сімейний лікар направив її на консультацію до алерголога. При детальному опитуванні алергологом виявили, що вперше ці висипи виникли близько року тому до цього. І були лише на обличчі. Після прийому декількох таблеток антигістамінних так само самостійно прийняла, зникли. Впродовж року періодично з'являлись на руках, ногах, обличчі і через деякий час зникали. Останнє це загострення було пов'язувала пацієнтка, що після відпустки на морі у неї з'явились ці висипання, але вона вживала і морепродукти, і екзотичні фрукти, хоча раніше також вживала, такого не було. Ще що цікаво, при опитуванні вона відмічала, що впродовж останніх декількох місяців її турбує виражене випадіння волосся. Тобто ці вже всі ознаки дають нам клінічно замислитись, що, напевно, це не, не така кропив'янка, як здавалось би, стандартно. Алерголог призначив обстеження, загальний аналіз крові, біохімічний, С-реактивний білок, рівень, загальний імуноглобулін Е і У З Д органів черевної порожнини, дослідження калу на наявність паразитів, харчову алергологічну панель. Що виявили? Лейкопенію, тромбоцитопенію, підвищення ШОЕ, виявили рівень загального імуноглобуліну І сто п'ятдесят дев'ять, І було проведено У З Д колінних суглобів, тому що десь колись в анамнезі вона говорила, що її турбувало. Турбували періодичні болі в колінних суглобах після фізичного навантаження. І були виявлені ознаки остеоартрозу та хронічного синовіїту обох колінних суглобів. Гельмінтної інвазії не виявлено. Сенсибілізація до харчових алергенів також. Оскільки лікування не приносило полегшення, турбував періодичний біль вже в колінних суглобах, пацієнтку до обстежено на наявність системних захворювань сполучної тканини. І ось цей АНА-скринінг, він є дуже важливим в таких випадках, тому що у нас є вхідний рівень титру антитіл, коли ми можемо розуміти, що цю пацієнтку треба відправити на консультацію до ревматолога. І проведене було визначення, крім того, специфічних автоантитіл до нативної Д Н К. Також вони були підвищені, і скринінг антифосфоліпідного синдрому. Тому що коли ми думаємо про той діагноз, про який подумав е, лікар, то е, ще би якби були е, антифосфоліпідні антитіла, то в анамнезі у такої пацієнтки могли би бути невиношування вагітності, викидні і так далі. Тут скринінг показав, що показники були в нормі. І проведений аналіз всіх симптомів ревматолога разом з алергологом, висипи на обличчі, руках, ногах, випадіння волосся, час їх появи, перебування на сонці, тобто ми вже думаємо про можливу фотосенсибілізацію, зміни в аналізах і наявність АНА дали змогу виставити остаточний діагноз. Остаточний діагноз звучить так: системний червоний вовчак, хронічний перебіг, активна фаза з ураженням шкіри, суглобів, гематологічними порушеннями і імунологічними феноменами. Підвищення антитіл до нативної Д Н К, активність середня, слідай два К вісім балів. Тобто на основі цього клінічного випадку ми можемо зробити висновок який, що все-таки у цієї пацієнтки, у той висип, та нечутливість до антигістамінних препаратів, яка була другий раз, алопеція, про яку вона зразу не сказала, вже при детальному опитуванні виявилося, що так, є проблеми, якісь епізодичні болі в суглобах були. Це все націлює на те, що тут не є звичайна кропив'янка, а є кропив'янка і аутоімунна патологія. Тобто кропив'янка в даному випадку була маніфестною ознакою аутоімунної патології. Ну і підсумовуючи, тут вхідний критерій був один до ста шістдесяти титр, але в нас це вже такий виражений титр, але хоча б якщо є вище один до вісімдесяти, це вже є показник того, що пацієнтку треба консультувати в ревматолога. Плюс ті всі ознаки, про які ми говорили.
Ес че ве характеризується іншими змінами шкіри, не тільки кропив'янкою. Характерна еритема обличчя в формі метелика, ерозія на слизовій оболонці ротової носової порожнини. Цього у пацієнтки не було. Тобто не обов'язково тепер ми спостерігаємо типовий перебіг, дуже багато атипових перебігів. Тому от важливо це клінічне мислення. А за даними літератури, постановка діагнозу, до речі, ес че ве дуже часто запізнюється від року і більше після перших, після першої симптоматики. Тому є важливим високий індекс підозри на ес че ве. Ну і алгоритм дії відповідно такий, що якщо є симптоми, ми підозрюємо ес че ве, ключовий тест АНА. Краще його зробити, він не є такий коштовний АНА-скринінг, краще його зробити і, наприклад, і заперечити, тому що він не тільки при ес че ве може бути, може бути і при змішаних захворюваннях сполучної тканини, і неревматичних захворюваннях. Краще його зробити і запам'ятати, що якщо титр більше один до вісімдесяти, то тут вже бажано провести консультацію ревматолога, а вже підрахунок отих всіх нюансів – це вже є прерогатива ревматолога. І виставляється тоді кінцевий діагноз. Крім того, хронічна спонтанна, спонтанна кропив'янка буває при аутоімунній патології щитоподібної залози. Це часто буває безсимптомно. Такі пацієнтки дуже характерно стать, що це переважно жіноча стать. Такі пацієнтки можуть мати нормальну функцію щитоподібної залози. Але що цікаво, що в більшості з них є рефрактерність до антигістамінних препаратів. Тобто лікуємо, збільшуємо дозу в два рази, збільшуємо дозу в чотири рази, а якогось такого ефекту нема. Можливо бути таке, що пухирі зменшуються, а свербіж не зменшується. Тому отака ключова ознака рефрактерність і виявлення імуноглобулінів G анти-Т П О, коли ми просто шукаємо в пошуку причину, можливо, тут буде аутоімунний тиреоїдит. Якщо вже розвивається гіпотиреоз, тоді простіше. Тут вже є кропив'янки, ознака гіпотиреозу, і ми вже тут знаємо, що до ендокринолога треба таку пацієнтку відправити. Але ключова ознака – рефрактерність до антигістамінних препаратів і анти-Т П О. Ну, щодо принципів лікування багато зупинятись не хочу, ми їх всі прекрасно знаємо, що є три основних етапи лікування, але хочу сказати на основних проблемах по кожному з етапів, які ми зустрічаємо в своїй клінічній практиці і, напевно, більшість алергологів, дерматологів. Оцю схемку ми знаємо, що в нас є три основних етапи або три основних лінії. І перша лінія називається базова терапія, так як це хронічне вважається захворювання, антигістамінні препарати другого покоління. Але зверніть увагу, що важливо. Так, ми їх можемо, до речі, якщо вже пацієнт лікувався і має вже симптоми хронічної кропив'янки, то бажано починати, ну, практично так, не зі стандартних доз антигістамінних препаратів, а хоча б у збільшенні в два рази.
У шістдесяти пацієнтів є симптоми при лікуванні стандартними дозами, тоді відразу збільшуємо. Далі. Індивідуальні реакції на антигістамінні препарати відрізняються у пацієнтів, тобто можливий перехід на інший, а на іншому буде чутливість. Тому тут також є нюанси. До речі, якщо ви е, е, знайомились з рекомендаціями, то європейські рекомендації і американські дещо відрізняються. Наприклад, в європейських рекомендаціях нам наголошують на тому, що не бажано поєднувати два антигістамінних препарати, в американських поєднують. Далі в американських поєднують антигістамінні і антилейкотрієнові. А ми все-таки орієнтуємося більше на європейські рекомендації, тут немає таких доказів ефективності перед, над тим, ніж підвищити дозу, наприклад, одного антигістаміну. Але пам'ятаємо, що індивідуальна така чутливість у пацієнтів є. Далі. Близько п'ятдесят відсотків пацієнтів не відповідають на терапію антигістамінними препаратами. І у сорока відсотків пацієнтів немає додаткового ефекту від підвищення дози навіть в чотири рази, так звана антигістамінна рефрактерність. Є багато дискусій щодо даного випадку. Одні вчені кажуть, що якщо нечутливий при підвищенні дози антигістамінних препаратів, то не треба чекати довгого часу, а зразу переходити на другу лінію. Але друга лінія, ми знаємо, що це омалізумаб, препарат хороший, препарат ефективний при рефрактерності, але один недолік, що він дороговартісний. Ми от дивились тепер ціну, одинадцять з чимось, дванадцять тисяч коштує одна ін'єкція. Отже, рефрактерність до антигістамінних препаратів біомаркерами є жіноча стать, супутня хронічна індукована кропив'янка, наявність ангіонабряку, сімейна історія хронічної спонтанної, непереносимість нестероїдних протизапальних препаратів і стресові фактори. Друга лінія омалізумабу, ви також це знаєте, які тут проблеми? Проблеми в тому, що препарат дорогий. Напевно, це одна така найбільш важлива проблема і, на жаль, можливо, в майбутньому буде якась державна допомога, і тоді ці пацієнти зможуть більш одиниці таких пацієнтів, але ефект хороший, безумовно, особливо, якщо є підвищений рівень початково до лікування імуноглобуліну І. Ну, є препарати, які далі досліджуються. Омалізумаб у нас зареєстрований в Україні, але є такий препарат, як лігелізумаб, який також активно досліджується, але ще на рівні досліджень. Ну і терапія третьої лінії – це циклоспорин. На жаль, коли ми плануємо переходити з лінії на лінію, треба ще раз переглянути діагноз, бо, можливо, ми знайдемо якийсь той тригер, який може стимулювати дегрануляцію опасистих клітин.
Ну і хочу завершити таким алгоритмом, акцентами в менеджменті пацієнтів. Перше – це верифікація діагнозу, ми вже про це говорили. Друге – обговорити з такими пацієнтками треба говорити. Їм треба приділяти трошки більше часу, не завжди це можливо. Обговорити план дій щодо діагностики, диференціальної діагностики і лікування з урахуванням наявних коморбідних захворювань. Третє – призначити терапію покроково, але ми маємо оцінювати стан для того, щоб знати, чи можна деескалацію, чи ескалацію проводити. Далі, при наявності тих симптомів, про які ми вже говорили, які є не характерні, не типові для хронічної кропив'янки, ми, відповідно, маємо налагодити зв'язок з суміжними спеціалістами і хоча б анаскрін можемо зробити, і анти-Т П О, хоча б ці два показники, якщо ми підозрюємо певну патологію. Ну і висновки. Хронічна кропив'янка – багатофакторна патологія. Стратегія діагностики передбачає, безумовно, комплексний підхід. У пацієнтів з атиповими симптомами ми консультуємося з суміжними спеціалістами, і загальний план лікування ступеневий, але в той же час і індивідуальний. І наостанок я хочу завершити таким, таким словами, що так, ми маємо доказову медицину, це дуже важливо, але крім того, ми маємо орієнтуватись не тільки на це, ми маємо орієнтуватись і на клінічний досвід кожного спеціаліста, а також орієнтуватись на самого пацієнта. Кожен пацієнт є індивідуальний, і в кожного пацієнта будуть якісь свої особливості метаболічних процесів, тому для того, щоб ефективно проводити менеджмент захворювань, ми маємо враховувати ці три складові. Я дякую вам за увагу і вірю, що добро в нашій Україні переможе. Дякую.
Дякуємо, пані Наталя, за чудову доповідь. І диплом, сертифікат і з вами фото.